Скільки коштує обслужити Audi A шість C вісім трьохлітровий дизель C R T D? Друзі, якщо ти вже накатав в районі двохсот, двісті п'ятдесят, триста тисяч, то реально потрібно багато чого переробити. На даній машинці пробіг двісті п'ятдесят тисяч, і ми робимо досить великий комплекс робіт. Двигун весь був в маслі, того відразу ми його демонтували. Попередньо власник приїхав на заміну комплекта Г Р М. Того міняємо комплект Г Р М, робимо переущільнення передньої кришки, перепаковуємо розвал, перепаковуємо теплообмінник, передню плиту, міняємо клапан тиску оливи обов'язково, того що це, це Р Т Д, якщо ти його не поміняєш, то двигун заклине. Стоїть в напівпіддоні. Також міняємо дві клапанні кришки, так як це дорестайлінговий двигун, клапанні кришки стоять у нас пластикові, на рестайлінгу вже стоять алюмінієві. Там таких проблем немає. Звичайно, клапанні кришечки по оригіналу, замінники тут не ходять. Оливний стакан, звичайно, теж по оригіналу, замінники тут не ходять. Також немало важливо, що оливний стакан в них це проблемна річ. Форсунки обов'язково після перевірки з тест-планом всі пройшли, нюансів ніяких немає. Комплект Г Р М повний, всі ущільнювачі, натягувачі, вакуумний клапан системи охолодження теж новий по оригіналу. Комплект Г Р М по Івісу, перевірка стартера, генератора, турбокомпресора. Ремонт такий сягає, друзі, в районі трьохсот тисяч гривень. На сьогоднішній день я вважаю, це недорого заплатити за ремонт такого автомобіля. Термін виконання до одного тижня.